Ось ця штука дійсно прикольна і буде корисна для тих, хто не любить повнорозмірних клавіатур, але для тих, кому потрібен блок з цифрами, а саме калькулятор. Сьогодні на відео ми протестуємо ось таку новинку від Epomaker, це Cypher двадцять один, автономний калькулятор з екраном та регулятором. Ось так він поставляється в такій коробці, коробка трохи пом'яла з дорозі, але я сподіваюся, що з ним все окей. Давайте розпакуємо коробку і подивимося, що тут всередині. Ось безпосередньо сам калькулятор, запакований в плівку, плюс тут є така пластикова кришка чорного кольору. Давайте знімемо цю плівку. Ну, така річ, скажімо, нішева, але дійсно, кому це треба, ви в сторону можете собі відставити. Ось так виглядає цей калькулятор. Доволі такий тяжкий, механічний причому. Тут у нас є тумблер включення-виключення, Type-C, динамік, знизу чотири ніжки. Поверхня така глянцева, відбитки пальців лишаються, але, в принципі, нічого такого критичного немає. Комбіновка клавіш, ну, звичайно, це кнопки, плюс, Enter, A C, ну, все, що є в калькуляторі. Включаємо. Ось такий звуковий сигнал він відтворив. Тут зразу нуль написано, Epomaker. І якщо так натискати, ну, відповідно, цифри відображаються. Вона, правда, пікає. По ідеї, це якось можна виключити. О, я вгадав. Комбінацію клавіш натиснув, A C мінус, включаємо, виключаємо звук. І без звуку ви можете рахувати і вводити цифри. Ну, це дуже прикольно, це скидання на нуль. Тайпінг реально класний. От якщо ви багато користуєтесь калькулятором, то це реально зручно. Тут механічні свічі, це реально прикольно. Ну, я, наприклад, таку річ перший раз взагалі бачу, причому на механічних перемикачах. І підсвітка навіть тут є. Нічого собі, я спочатку не помітив, бо вона так пробивається з одної сторони більше, зверху не сильно видно, але кльово. Там порахували плюс, значить, у нас Enter дорівнює, сума. Регулятор, що він означає, я поки не знаю. Якщо натиснути, нічого не відбувається. Ну, треба до П К підключати і, відповідно, пробувати. ю ес бі тут для зарядки, акумулятор є вбудований, відповідно, воно працює, і це теж дуже класно. От, якщо його під'єднати до клавіатури, до речі, то буде працювати разом із клавіатурою. У комплекті з цим калькулятором іде інструкція, ось такий кабель для підключення Type-C, Type-A і плюс комбінований пулер для свічів і для кейкапів. Я в шоці, тут, напевно, може бути навіть hot swap. Давайте ми виключимо, знімемо кейкап один. Кейкапи тут пі бі ті і дуже хорошої якості. Ви подивіться тільки на товщину стінок. Реально дуже прикольні кейкапи. І по нанесенню, ну, якщо з урахуванням, що це калькулятор, це ви часто там, наприклад, по роботі набираєте цифри, то вони будуть вічні. І сам свіч.
Так, вона підтримує hot swap, нічого собі. Ось ми зняли свіч, ось так він виглядає. По відчуттю свіч навіть має змазку, тому що реально тихо натискається, плавно ходить. Ну, реально це круто дуже. Е, ви не будете гримати, знаєте, так по калькулятору дуже сильно. І причому я бачу, там навіть є шумка. Є шумка між верхньою частиною, так скажімо, плейтом пластиковим, е, між платою, плюс он є на самій платі. Діод знаходиться з північної сторони, і тут підтримка йде три і п'ять пін свічів, виходить. Ну це взагалі дуже прикольно. Мені так, мені такі речі подобаються. Підсвітку хоч не сильно і видно, але свічі змащені, шумка. Ну це реально дуже круто. Ну, тайпінг при наборі дуже приємно. Я хочу клавіатуру на таких свічах з такою ж шумоізоляцією, тому що це дуже приємно. А давайте ми великі клавіші подивимося, що тут у нас є. Так, тяжко знімається. На великих клавішах є стабілізатори. Стабілізатори я не бачу, чи є змазка, але вони працюють теж гарно. Стаби ходять плавно, тихо і без звуку металу. Причому клавіатура, вона gasket, ви подивіться. Ну це дуже прикольно, мені подобається, реально. В інструкції тут, значить, вказується тисяча міліампер акумулятор. Для такої штуки тримати буде довго. Bluetooth, Type-C. Ну і відповідно, я так зрозумів, що можна підключити до клавіатури і користуватись разом з клавіатурою. Тобто як продовження, скажімо, це клавіатури. Це реально дуже прикольно. Ну, в інструкції тут можна почитати і ознайомитись, відповідно, більш детально, але штука реально цікава. Я, наприклад, тут, знову ж таки, перший раз таке бачу, але для тих, хто має клавіатуру і не хоче, щоб, скажімо так, вона займала багато місця, можна взяти формат там шістдесят п'ять відсотків або T K L і таку штуку мати окремо. При потребі ви поруч з клавіатуркою поставили таким чином і собі покористувалися. Зліва або справа під руку, як вам зручніше. При потребі ви це діло забрали. От реально, це цікаво.